Audio Jungle.
Досі дивуюсь тому, як це я, простий хлопець Василь з Франківщини, зміг стати підприємцем регіонального значення. Як можу керувати 30 масажними салонами, займатися спортом з молоддю, піднімати нових підприємців. Але я це роблю, бо хочу, щоб моє життя, мій бізнес вчили людей вічним цінностям, тим, яким мене колись навчили мої батьки, поклавши життя, аби я став гідною людиною, тим цінностям, яким я навчаю свого сина. Вже 9 років щоденно в моїх салонах оздоровлюються літні люди. Вони почувають себе інакше, посміхаються інакше, живуть інакше. І коли я це бачу, моє серце сповнюється вдячністю за те, що свого часу я ризикнув, залишивши престижну роботу, стати підприємцем, соціальним підприємцем. Адже життя варте того, щоб прожити його з вдячністю.